Чим підживити тайдал, велику петунію. Підживлена вона на квітування добре, підживлена минулого разу для кореневої системи я давала, і зараз я буду давати для росту, щоб не хлорозила і гарно розростався кущик. Ну і не жовтів. Буду я оприскування робити, підживлення по листу на 1,5 літра десь. Ось у мене тепленька водичка, тому що там холодна налита. Це двадцяточки. Хто не розуміє, що це, пишіть. Десь так до 2 грамів. Взагалі гарно один завжди давати. Трошки сульфата магнію. Давайте обов'язково гортензіям теж, тому що якщо китиці коричневіють, то буде труба китицям, волотям, коли квітують. Так, і хелат заліза ось такий страшненький, я його завжди обливаю, переливаю. Так, зовсім трошки. Все. Так, суміш готова, і я її вливаю в більш холодну водичку. І ось так по листу я оприскую. Результат вже буде завтра. Вони добре підуть в ріст, в принципі, вже непогані. І будуть ось такі чудові.